Трюковий самокат для екстремального катання Explore Drum з неохромовою декою. Висота від платформи 79 см, висота керма від підлоги 89 см, висота керма від хомута до грипс 61 см, ширина керма 52 см, на рулі є гріпси, резинові ручки керма. Довжина платформи 50 см, корисна довжина там, де може стояти нога, 35 см. Покриття деки наждак. Ширина платформи 11 см. Цей наждак, до речі, можна переклеювати і змінювати дизайн. Колеса 110 мм, пластиковий литий сердечник, підшипники АБЕК 9, алюмінієвий хомут на 4 болти, система компресії HIC, стандартний ножний тормоз у заднє колесо Flex, вага 3,4 кг, витримує до 100 кг. Поставляється в коробці, руль і платформа лежать окремо. Щоб зібрати, треба надіти руль на платформу і затягнути хомут шестигранниками, які йдуть в комплекті. Симпатична, прикольна бюджетна модель для дітей, які вже вміють кататися, або для початківців, але треба дивитися по габаритам, щоб підійшла дитині.